Це друге відео про роботу з формою Мадлен. Сьогодні будемо темперувати шоколад та декорувати наше печиво. Класичне печиво достатньо просто посипати цукровою пудрою. Щоб отримати більш вишуканий варіант оформлення, будемо працювати шоколадом. Прикрашання готовою глазур'ю не раджу, хоча вироби виходять також красиві. Темперування шоколадом надає виробам властивостей не липнути до рук і зберігати блиск. Починаємо наше приготування глазурі для печива мадленок тим, що будемо робити темперування шоколаду. Загалом у нас є тут 100 градусів, 100 грам. Відповідно, відсипала я 25 грам окремо і будемо зараз темперувати. Як буде виглядати наше темперування? Ми можемо оцю більшу кількість шоколаду, можемо оцю більшу кількість шоколаду розігріти в мікрохвильовці не вище як 45 градусів. І якщо ми будемо це робити в мікрохвильовці, потрібно підігрівати цей шоколад імпульсами і постійно помішуючи. Коли ми досягнемо 45 градусів, ми додамо решту шоколаду і перемішаємо до однорідності. Після цього будемо шоколад охолоджувати до 27 градусів. І для того, щоб в нас була вже робоча частина шоколаду, то будемо підігрівати до 30 32 градусів. Мова йде про чорний шоколад. Зверніть увагу, в нас з'явився новий девайс. Без термометра темперування нам буде складно зробити. Ну, практично термометр обов'язково для того потрібний, щоб визначити температуру. Пірометр для того призначений, щоб визначати температуру на відстані. Тому він швидко забезпечить нам достовірну інформацію по шоколаду. Крім того, ще потрібно перед тим, як виміряти пірометром температуру, потрібно перемішати суміш, тому що пірометр визначає температуру на поверхні.
Головне, шоколад не перегріти. Ось воно було, ось цей шоколад вже я підігрівала в мікрохвильовці. Кожного разу потрібно помішувати. Максимально можна тримати 20-30 секунд на високій потужності. Перевіряємо зараз температуру нашої шоколадної маси. 45 градусів. Будемо додавати сюди решту нашого шоколаду. Добре, вимішуємо, за одне у нас понижається температура нашого шоколаду, і нам потрібно охолодити наш шоколад до 27 градусів. Поки наш шоколад охолоджується до 27 градусів, підготуємо формочку для його нанесення. Спробуємо різними способами, можна мазками, можна просто потрусити, і побачимо, який в нас вийде результат. Ці будуть звичайні. Перевіряємо температуру після охолодження. 26,8. Підходить. Тепер будемо цей шоколад підігрівати до температури 30-32 градуси, до робочої температури чорного шоколаду. Підігріваємо далі в мікрохвильовці імпульсами по 20 секунд. Перевіряємо нашу температуру. 28,5 можна вже перекладати в наш кульочок і відформовувати. Нашого кульочка відрізаємо кінчик і відформовуємо в нашу форму одну третю шоколаду.
І закриваємо тою частину, яка має рельєф. Притискаємо, щоб вийшов наш шоколад з серединки, щоб трошечки були виступи шоколаду по краям нашого печива. Ставимо в холодильник мінімум на 10 хвилин. Поки наші мадленки вистигають, шоколадом вистигають, візьмемо, приготуємо прикрасу, яка в нас буде з шоколадом і з горішками. Шоколаду можна за бажанням. Ось і виходить ось такий виріб у нас. Ось такий. Наші мадленки з шоколадом остигли і будемо витягувати в першу чергу наші вироби з кандурином. Ось так вони виглядають. І ось так вони виглядають. Тепер звичайні шоколадні наші мадленки. Ось так виглядають наші вироби. Де ми менше притиснули, відповідно, шоколад до кінця не покрив заготовки, а де притиснуто сильніше, там, відповідно, зі всіх сторін шоколад у нас красиво ліг. Далі будемо робити наступні. Зробимо темперування білого шоколаду. Спочатку нагріваємо його до 45 градусів, Вкладаємо туди наші калети, охолоджуємо до 25-27 градусів і потім нагріваємо до робочої температури 28-30 градусів. Я вже відважила 100 грам білого шоколаду і поділила його на 75 і на 25 грам. Отже, приступаємо до роботи. Перевіряємо температуру нашого шоколаду. Маємо 45 градусів. Можемо додавати нашу решту калет або шоколаду. І знову перемішуємо і охолоджуємо до температури 27 градусів. Білий шоколад можна охолодити до температури 25 градусів, тобто межа його охолодження 25-27 градусів. У білий шоколад можна додати будь-який барвник, і мадленки тоді набудуть іншого кольору. Поки в нас охолоджується шоколад, я збризнула кандурином декілька наших формочок. І зараз дістанемо шоколад, перевіримо його температуру і будемо відсаджувати через кульочок. Наносимо темперований шоколад на наші форми. 1/3 форми потрібно, щоб нам покрилося наше тістечко. Воно у нас досить велике, красиве. Так. І прикладаємо тою стороною, яка в нас має гарну форму, прикладаємо до наших так, печенюшок. Ой, не тою стороною. Ну, нехай буде вже не тою стороною, нічого страшного. Як є, так є.
Притискаємо, щоб шоколад якнайбільше зайняв площу навколо печива. І ставимо його в холодильник на 10 хвилин. Думаю, що ця інформація буде для вас корисною. Смачних вам виробів!